Що потрібно мамі, яка тільки народила? Їй потрібен спокій і впевненість в тому, що все добре і все скоро мине. Дуже часто вона почуває себе стривожено і переживає, що дитина плаче або дитина багато спить, а в неї набрали груди, вона не знає, як прикласти, її все болить, вони тверді, і не знає, до кого звернутися по допомогу. Дуже важливим є мати таке оточення, яке готове допомогти. А людей, які скажуть, ти себе накручуєш, ти собі щось придумала, зберися, в тебе дитина, або дитина плаче, дай соску, або догодуй сумішшю, бо в тебе мало молока, або в тебе якісь не такі груди чи соски, треба дати пляшку дитині. Таких людей просто від себе треба відганяти. Звичайно, бувають різні ситуації і з мамою, і з дитиною, але це все вирішує лікар. Саме тому я створила блог-сторінку, де буду ділитись з вами адекватною інформацією про Г В. Також ви можете поділитись своїм досвідом грудного вигодовування, задати питання чи звернутись по консультацію. Буду дуже рада допомогти.